Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українські військові використали щонайменше сімдесят безпілотників «Драгон» і «Сплаша» під час атаки на російський військовий аеродром Морозовськ у Ростовській області Р Ф чотирнадцятого червня. Їх головною мішенню був ангар для винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири «Фулбек». Про це в інтерв'ю для The War Zone розповів очільник Головного управління розвідки Міноборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Він запевнив, що українські сили планують ще одну атаку на закритий вказаний аеродром, щоб завершити почате. Ми чекаємо на інформацію про те, чи були знищені або пошкоджені якісь літаки, сказав очільник ГУРа. На супутникових знімках видно пошкодження покриття ангара, що розташований на пероні техобслуговування, а у середині видніються два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Загалом, за даними видання, аеродром у Морозовську є базою для десятків винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири, які були ключовою зброєю у війні, а також для винищувачів Су двадцять сім. Російські джерела визнали напад, але розійшлися в оцінках. Одні прокремлівські телеграм-канали стверджували, що літаки не постраждали, тоді як інші заявили про загибель шести пілотів та поранення ще десяти. Буданов зазначив, що оцінка бойових збитків триває. Це була друга масштабна атака українських безпілотників на Морозовськ за два місяці. Попередня відбулася п'ятого квітня. Нагадаємо, атака на аеродром Морозовська сталася у ніч проти чотирнадцятого червня. Росіяни скаржилися, що у бік міста летить щось, дзичить і його не збивають. Губернатор Василь Голубєв заявив, що у Морозовському районі зникла електрика. До зони відключення потрапили кілька населених пунктів. За його поширеною інформацією, жертв немає. Паралельно з цим, тим часом на болотах знову пожежа. Повідомляють, що у Пітері спалахнуло щось поблизу аеропорту. Місцеві жителі скаржаться на їдкий запах, від якого важко дихати. Пролунала серія потужних вибухів в п'яти містах Р Ф: Пітер, Москва, Підмосков'я, Омськ, Воронеж отримали найбільшу порцію бавовни. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише про те, що основні атаки припали на військові склади та аеродроми. Найбільше дісталося аеродрому Пулково. На ньому був навіть пошкоджений джет Патрушева. Загалом у небі Р Ф було помітно понад двісті п'ятнадцять безпілотників. Навіть самі росіяни заявляють, що атака була масованою та успішною. Україна розпочала гібридну війну. Американці назвали її Shaping Operation, пише Аристократія. Верховний бункерокомандувач може приховати загибель понад чотириста тисяч своїх солдатів на війні. Але дрони над Москвою та бавовну по всій країні йому замаскувати не вдасться. Пандемія істерики на болотах має стати фіналом цієї війни. Shaping Operation S O буквально перекладається як формуюча операція. Покликана створювати передумови для успіху вирішальної атаки шляхом впливу На противника, населення країни та місцевість. Прикладом С У є знищення ворожих запасів інфраструктури, ведення ворога в оману, сіяння паніки на його території. У випадку з Україною ідея полягає у тому, щоб створити багато дилем для російського командування, цитує британська Financial Times Майка Мартіна, автора книги «Як вести війну». Дилема – це необхідність вибору між двома звичайно небажаними, але важко здійсненними можливостями. Дилема паралізує дії, пояснює Мартін. З травня Україна вже реалізовує стратегію С О. Міжнародні експерти вважають, що у такий спосіб українське командування прагне вплинути на мислення Кремля, змусивши потратити частину ресурсів холосту навіть при вірусності інтернету. Ми до кінця не можемо уявити весь розмах хвилі диверсій, що накрила сьогодні Мордор, Нижній Новгород, Курська, Білгород, Брянська, Крим, Москва, Перма, Ленінградщина, Краснодар. Ось лише частина бавовняної географії Московії. Дрони з вибухівкою, підриви залізничних шляхів та транспортних енергетичних вузлів, удари по електростанціях та паливних складах, сховищах зброї та аеродромах і військкоматах, атака морських дронів по кораблях – це сьогоднішня реальність Великої імперії, як стверджують мої джерела в погонах. Дуже часто наслідки роботи партизан подаються московитам як нещасні випадки, аби привертати менше уваги. Кремль дійсно потрапляє на оту розтяжку. З одного боку старається концентрувати війська по лінії фронту, з іншого після білгородського копняка думає про необхідність зміцнювати своє угрупування по всій лінії кордону з Україною. В Криму треба нарощувати кількість кораблів для ведення бойових дій. При цьому це дедалі небезпечніше. Таких прикладів тьма. Операції оману завжди були частиною війни, але зараз їхній ефект посилюється спільними соціальними мережами, каже Джон Спенсер, керівник кафедри в Інституті сучасної війни у Вест-Пойнті. Це українські операції у сірій зоні, які вимагають від Росії витрачати ресурси, чи то війська, чи то інформаційні зусилля. Вони схожі на маніпуляції фокусника. Вони обманюють глядача і змушують його звернути увагу на щось інше. С О також пробиває зомбовані мізки прихильників бункерного, доносячи, що війна уже підбирається до їхніх домівок. Дуже влучною у цьому сенсі є публікація у пропагандистському бачку ТАСС, який новину про атаку дронів на Москву подав під рубрикою «Воєнна операція на Україні». Хоча ТАСС може вважати свою столицю частиною України. Не встигла зграя дронів облетіти Москву, як орківські турбопатріоти облили жовчю Кремля за нездатність захистити країну від загрози, що прокинулася через лінії фронту. Безпілотники завдали мінімального збитку для столиці, але при цьому мали колосальний психологічний удар по свідомості московитів. Гібридний фронт З С У стає хорошою предтечею контрнаступу і починає конкурувати з російським телевізором. З кожним таким бавовняним днем Росії солдати втікатимуть з фронту дедалі активніше, глибини народу ставитиме дедалі більше запитань щодо так званих цілей С В О. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.